Що ти? Я не знаю нахера.
Блін, говорю на українській, а воно в мене слова на ці. На англійській.
Да, я знаю. Чо ти лежиш?
Жду.
Я те кудись кину. Так, палку треба взяти.
Ну, пішли. Я одну катку вже
Та чекай, гриби давай позбираємо, ХП, щоб відновлювати.
Які гриби?
Куди? Ну, я вже два гриба знайшов.
Де? Які гриби?
Походи по лісу, пошукай щось.
Ти не кажеш тут, а ти опять знайшов якийсь гриб.
Ні, не знайшов.
Може, там всього їх два?
Ладно. Ну,
Аеробіс. О. Короче, логіка ігри в тому, що надо все розрушити.
а чо ти аеробіс кажеш?
А як?
Треба казати трошки з англійським акцентом.
Давай, аеробіс. Та пошли.
Це ти зараз зробив? Чи? А, це я взагалі не це сказав, воно чомусь за це.
Ні. А це що таке?
А як ти його, блядь, відкрив? Як ти, блядь, відкрив?
Отак от дивися. Ото просто на ліву кнопку миші отак от взяв та й відкрив. Я бачив, як ти миші.
Ні, я це знаю, але я те саме робив, я на відео не міг відкрити жодного.
Астрал Вайс. Та не він, а Лінк. Ладно, Блінк. Чего?
Ти телепортнувся.
Свап. И опять то.
Блядь, куди ти мене свапнув? Ти помінявся зі мною місцями просто.
<laughs> Астрал Ейс.
Аеробіс.
Ой,
Аеробіс.
єб, все чорне.
Що?
Мене. <laughs> Та стоп, а як я.
А, це ти Invisible включив. Це Invisible, тебе не бачить.
А. Ага. Я злякався вже. Я не пойму тільки, в чому прикол з картинами.
А чого ти їжу не збираєш?
Аеробіс.
З якими картинами?
Аеробіс. Аеробіс.
Airbase. Airbase.
Аеробіс. Аніма.
Кажи Air. Air, а не Aero.
Аеробіс. Айс.
Кажи з акцентом, ось отак. Airbase.
Аеробіс. Та де я другу паличку, махалочку візьму.
Airbase.
Де вона?
Airbase.
Аеробіс.
Airbase.
Аеробіс. Абіс.
Simple. Не.
Абобус, блядь. <laughs> Ти звучно.
Я ж кажу, треба з тоненьким акцентом це казати.
Та я і отак от, блядь.
Airbase.
Ніхуя собі.
Ого, стола розрізав, диви.
Каратист.
Airbase.
Так а в чому прикол ці картини скидувати?
А. Airbase.
Я вообще не бачу.
Airbase. А очки дають.
Та в очко вони дають, а не очки.
Airbase.
Де? Ні одного очка.
Sempscape. Та в сенсі 423 з 200,5 тисяч.
У нас общий бюджет?
Ага, все окей. Так. Да, в общій.
О, внизу, внизу гомункули оті. Ти мене чув? Там внизу.
Там тіпи ходять.
Да, внизу, внизу.
Пішли. Зверху ходять, а не внизу.
А як з ними битися? Їх можна убити?
А і внизу ходять. Ну да.
Як?
Ну якось.
А ну щас наведусь.
Ну, типу, Airbase. Ось я йому 10 хітпойнтів на.
Темп Escape.
Ай, ну що ти робиш? Чого ти мене?
То ти не йому! Все, нормально, нормально. Airbus. А, ні.
Airbase.
Airbus. А я тільки люстру шатаю.
Airbase.
Airbus.
Airbase.
Та є <laughs> тебе на мене на цій люстрі.
Та сука. Airbase. Airbase.
Ай! Airbus. Буде.
Camp Escape. Camp. Нас 3 хвилини лишилось. Треба, щоб сюди хтось став.
То що?
А ну стань. Стань туди.
Куди?
По центру. Ото там.
А, по центру?
Та не там, блядь, воно там біля тіпа.
Біля тіпа.
Блять, воно напроти того.
А, ну стою.
І що, ніхера?
Ні, він на мене не дивиться. Up dog. Up dog. Up dog. Up dog. Up dog.
От, я не знаю, чи я встигну вибратись.
Клас, блядь, помер.
Ох ти ж їб. Що, сука, було, блядь? А ти теж помер, да?
Ага. За 5 голди есть.
Каже, щось купив.
І за 25 голди. Подожди, а за 5 голди це ж обична палка. Да? А що ти зробив?
Продав палку.
Нічого собі. Більше нема палок?
А на що ти продав свою палку?
Я вообще без палки остався.
Мала.
Ех, Богдан, Богдан, продав палки. Як так можна?
Купляй, якщо хочеш. Скільки? Диви, у мене дві палки в руці.
Я знаю, на F міняєш положення.
Дебіло. Даб іл о о.
Ага, а ну вимов. Я не знаю, що це таке. О-о.
Мим міміл 0 0.
W. Ого! Це я зробив. W. W.
Дебело.
W.
Дебело.
W.
Мимило. Та я.
W. W.
Ну хорошо. Мимило.
W.
Мимило.
До нас тільки вийшло.
Мимило.
W. L. W.
Б,
W.
Б.
W.
W.
Мімлю. Мімлю. Мімлю.
Ну, давай.
І. І. Ой, що це стуло, блядь?
<laughs> Що ніхуя собі з тебе повипадало.
Я?
Мимило. Мимило.
Мімлю.
Мимило. О! У мене тільки що було два ОО.
Мімлю.
Мимо.
Мімлю.
Мимо. Мимило.
Знову стуло був.
Щас. Мимило.
Мімлю.
Мимило.
Мімлю. Мімлю.
Мимило. А ти пропав.
От.
Ти де?
Та я не пропав, я пляшкою став.
Я те не бачу. А, ну да.
Диви, диви прикол, диви, зараз прикол покажу, диви. Зараз, зараз, зараз. Фішюк.
Ага.
Фішяк.
Я.
Фішюк.
Fish up. Ну, в тебе там щось сработало тоді.
Пісюк. Пісюк.
<laughs> Ого!
Писюк. Писюк.
Аеробіс.
Диви, що я роблю.
Що? Великий пісюк? Оу.
Це типу щит.
Ну це типа я даже Аеробіс?
Фішюк.
Аеробіс. Яка fish? Що ти? А як ти цим управляв?
Богдан, ти молодець, мене зараз вб'ють.
Як? Як ти оцим управляв?
Блять, Богдан.
А як ним управлять? Скажи, куди? Не туди, мені вправо, право, право, вправо.
А
Через те, що ти свої ребуси розгадуєш, ти закрив мене в клітки, в якій мене вбили.
як оцю сторону поверну? Я ось питаюся. Та невозможно рішити цей ребус. Я питаюсь вправо, воно вправо не хоче. Ну от дивись. Дивись, я щас говорю, воно тільки вліво. Питаюсь говорити вправо. Вправо. Ні в одну сторону воно не хоче. Як ти це рішив? Все, у мене тут теж все закрите наглухо. Ой, диви. Скільки їх там. Аеробіс? Аербіс. Ну як? Куди мені тікати? Ти от мені скажи, ну я от просто щас побіжу, потом. А, у мене є ідея. Абдок.
У сенсі, куди тобі тікати?
Абдок.
Кудись.
Все, хорош. Я оце тут хочу на люстрі. Де він?
Він тебе там дістане.
Та він даже дойти не зможе, дивись. Airbis.
Да, він мене на колоні дістав.
Airbis. Диви, все, у нього безвиходна ситуація. Йому піти туди не достане. Піти сюди не достане. Airbis. Airbis. Ну все. Це він, типа, пробував підпригнути до мене?
Да, він тебе може дістати, в принципі.
Подожди. Airbis.
Молодець. <laughs>
Ой, да, блядь. Як він тут ще стояв?
Тобі треба тільки туди йти.
Куди туди?
А ось мій труп лежить. Ти мене можеш підняти, до речі. На, підніми мене.
Як?
Оживи. Оживи мене.
Я.
Богдан, у мене до аптечок є, я накупив.
Та я поняв, ну як тебе вже.
Ну ти молодець.
Де твоє тіло?
Мене кудись несе.
<laughs> А, ось ти. Так а як оживить? То тут тільки є grab. Піднять і все.
На F натисни.
А, на F? F, F. Я палички міняю.
А, візьми ліки, я там купив ліки, біля мого трупа валялись ліки.
А, точно. Ось все, ліки всі беру.
І ще синенькі бери. Ти не ті взяв, бери червоні.
Ти що сам випив чи що?
Ні!
Богдан!
Та там ще трошки є, трошки осталось. Жди.
Ні, там нічого не лишилось.
У мене вообще тепер не виходить ніхера.
Airbs. R, R. Отак, R, R. Не R, а R.
Ще.
Наче в тебе О, це вихід, це вихід.
О.
Це вихід.
Давай.
Нажимай на кристал.
Airbus. На який кристал? А, на цей? Та ще є время.
Ну да.
Ну тут можна дивитися все поміняти.
Молодець, у нас списався досвід.
Та ні, ніфіга.
А ще ти не вийшов, а помер.
Та ні.
Да я побачив, як там мінус 150 стало.
Да я побачив, як там мінус 150 стало.
130, ні?
Бля. Нормально ти зняв.
Нормально ти зняв.
Пісюки в мене в голові вже, блін, заїли.
Пісюк.
<laughs> Сука. Я подумав.
Пісюк.
Я смішно гарно.
Пісюк.
Іди сюди.
Пісюк.
Ой. Хто там?
Тут загадка.
Руки. Дві руки і сонце. Ось руки. Ейс. Ейс. Ейс, ейс. І сонце це що в нас?
Ай, аніма.
Ай, аніма.
Та ти хулі два рази не розраховуєш.
Та ти хулі два рази не розраховуєш.
Ай, ай, аніма.
Ай, аніма.
Ай, аніма.
Аніма. Аніма.
Та ти що?
Та ти шо?
Ай,
Та я що за
Та я хуйня.
нема.
А тепер все, що тут бачиш, трощи.
А тепер все, що тут бачиш, троще.
Ти надто близько був. Все нам хана.
Це ж. А якщо за пальці випригнуть?
Та?
Я випригнув. Блін, появився опять. Ні-ні-ні. Оу.
Грабана.
<gasps> Яка грабана, блядь.
О.
Що ти наробив?
Грабана.
Да.
А як? А чо в мене немає цієї палки?
Не знаю.
Мемеле. Дебеле. Мемеле.
А,
Mimilu. Mimilu. Mimilu.
Ев.
Mimilu.
Ев. Ев. Ев.
Пацани, я не чую переводчика, блядь.
Mimilu.
Ев. Ев.
Мемеле. Мемеле.
W. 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 Мемелю.
Дебеле.
Мемелю.
Дебеле.
Мемелю. Я просто написав повну назву слова в перекладач і тупо за ним повторив.
Ну да. Дебеле.
Ну ладно, пішли.
Та й щось. Ти уверен? Дебеле. Куда? Ти теж з нами йдеш.
W. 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 Диви, диви, що буде? На, на, на.
На.
W. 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 W.
W.
W.
W.
W. Мемелю.
Против. Ой! Ой, а він не на того нападає. Еск. Night Ended? Ми це як?
А я знайшов вихід. А ти чув, коли я по шарику з тобою балакав?
Нет, ніхера я не чую.
А, я дивився, як тебе по магічному шару. Ми виконали, нас не вб'ють.
А що дальше буде?
Нам лайк постав. Нам лайк, я не знаю, що далі. Нам лайк ставлять. Demo completed. А, це все. А, ну це, в принципі, все ми пройшли гру.
Сложно. Да?
Це демка.
Ого.
Ага.
Агнце, блін, що за...
Афганці.
Да, бородати. Що це за сердечки?
Нормально. А тут можна.
О, палка.
О, на... Коли біжиш, натисни Q. Або Є. Богдан.
<laughs> Це і паличка світять.
Коли біжиш на...
Ось, візьми ще одну паличку.
Коли біжиш, натисни на Q.
Та я знаю, Q і E це наклон.
Ні-ні, коли біжиш.
Ого.
Ага. Прикинь, я розумію, для чого це зроблено. Щоб зйобувати дуже швидко.
А як викинуть інвентар?
Богдан, зайди сюди.
Та подожди, як інвентар викинуть?
Богдан, Богдан, Богдан.
<laughs> Та дай я пройду. <laughs> Дай, дай, дай. Ой, там самий главний сидить. Так для нас усе місця є.
Ти йди сядь.
Це діти, щоб ти понімав, це були діти.
А чого він, сука, на мене тільки дивиться?
А це... Ой, він на мене дивиться. Давайте з одної сторони, я з другої. Мы умираем от голода. Подай нам наше последнее пиршество.
А це він через деякий час нас їбане, бо він голодний буде.
Обязательно.
Я краще піду звідси.
Нужен ключ серебряный. А, найшов серебряный ключ.
Ай! Ай, Богдан!
Ти куди? Подожди, подожди. Не туди біжиш, не туди. Біжи за мною побігли. Біжи сюди, сюди, сюди. Золотий ключ, блядь.
Треба ключі, блядь.
А де серебряний? Серебряний ото в тій стороні був десь. Ой-ой-ой. Нахуя ти це понажимав? Куда тепер бігти? Гибкий диск.
Це попугай.
Як попугай.
Ти де? Це де ти говориш? Ти живий?
Тобі не в ту сторону бігти мене спасать. Все, я не знаю, що тут робити.
На аптечку. Тебе скільки сердечок?
Два.
А, на. Блядь, як тобі дати?
На G викинуть.
На.
А, у мене є ще один снотворний тонік. Я просто не пойму там. Куди нам іти?
А в сенсі його діти голодні, в них тут поляна ціла.
Ось от. О! Йоп! А ти де? Я бачу і чую. Це ти? Як з цим взаимодействовать?
Да. Сука.
Я не їбу, куди тут надо тікати. Блять. На зіру.
Сука, тікай, тікай нахуй!
Я не можу, блядь.
Ого, два!
Ой. Все, мені пиздец.
Да і ти така. Ну, щось таке, не знаю, мені не зайшло. Я думав, страшніше буде.
Да-да-да, порозказуй. Ти тоді що кричав, коли побачив перший <laughs> раз його? Ну це ще демка. В момент її покупки до цього першого запуска пройшло місяців 4. Там повиходило патчів, обновлень.
Ого.
Що він робить? Закинувся таблетками і пішов. А, тут можна в любу квартиру зайти?
Да ладно.
Ну хоч. Ну це типа якась херня з аномаліями.
А? Ця квартира схожа на ту квартиру.
На Андрієву?
Та ні, там, де. Там ото кукла та була, там, де ти проходив.
А, да-да-да-да-да.
Та сама обстановка.
А, ну все, короче, ми тут вже все подивились. Там темно.
То йди туди, де темно.
Щас я. Так, в чому прикол? Ну, чисто бігенько, щоб пройтись.
А як така херня може бути, ну, в реальній житті, що ти заходиш в під'їзд і тупо всі квартири відкриті? Майже. Це що, ми в Чорнобилі якомусь, блядь, чи де?
Кров чи не кров?
А, тут, походу, прикол з аномаліями. Там же ж, да, там була така херня, типу, написано аномалія.
Мгм.
Ой! Сука!
<laughs>
Я ж тобі казав про аномалії. Ну, я щось вообще не пойму поки приколу ігри. Типа, я знаю, що в таких іграх ти должен ходити, якщо побачив аномалію, то кудись виходить.
Та ти й ходиш.
Ні, типа. Що за. Типа, якщо побачив аномалію, ти виходиш. Якщо не побачив, то.
Мгм.
Типа, така логіка всегда везде. Бачиш, в чому прикол, диви, нульовий етаж.
Лупає. Ну. Ну. Ого, там за вікно.
Типа, я йду на гору.
А ну подивись у вікно. Бери і вішайся просто.
<laughs> Ось ну. А, диви, був перший, я вернувся і тепер другий.
Мгм.
Типа, вот в чому прикол. Я ж тобі казав, бачиш аномалію і уходиш. Не бачиш аномалію. Ідеш далі.
Ну. Я не знаю, от щоб гра прям була страшна, це треба постаратися.
О! Така ж.
<laughs>
А чого тут не можна просто спуститися, ну отак от, типа, і вийти, блядь. Зато я на другий перейшов з першого.